Якби я писав книгу на цю тему або хоча б статтю, я би її назвав «Загадка Будапештського меморандуму». Я би взяв два епіграфи до цього. Перший епіграф – це слова Леоніда Даниловича Кучми, цитую: «Молодий чоловіче, вони вас обдурять». Це була би перша цитата.
Ну, якщо можна, ну, звернення до Леоніда Кучми, слова французького президента.
<laughs> Так. Тобто, а друга цитата – це з книжки американського автора Уоррен Коен. Називається «Така ж держава, як усі інші», нещодавно вийшла. Я просто процитую, тут описується 73-й рік, війна. Війна на Близькому Сході, і я просто цитую. Сполучені Штати не допомагали ізраїльтянам доти, доки прем'єр-міністерка Ізраїлю Гольда Меїр пригрозила, що для захисту своєї країни застосує ядерну зброю. Тоді з'явився американський повітряний міст, і ізраїльтяни одразу розпочали контрнаступ. Ну, це просто цитата, які різні ситуації і які різні висновки можна зробити з цього. Стосовно нашої заяви, я просто важливо наголосити на, там буквально декілька таких пунктів. Ми звертаємось насамперед до держав, які володіють ядерною зброєю. Тобто не тільки до підписантів Будапештського меморандуму, а на сьогодні ми знаємо, це 9 держав. Так? І до чого ми закликаємо? По-перше, визнати відповідальність Російської Федерації за порушення гарантій безпеки за Будапештським меморандумом. Тобто питання відповідальності – це принципове питання. Йдеться, ну тут питання про яку різні види відповідальності. Є міжнародна правова, є політика, моральна відповідальність. По-друге, активізувати зусилля для припинення Російської Федерації ядерного шантажу світу та виведення російських окупантів з території Запорізької атомної електростанції. Тобто це теж важливе питання, важливий заклик припинити той шантаж, який використовує ядерний, тому що тут Росія виступає в якості ядерного терориста. Ми про це говоримо під час двосторонніх зустрічей постійно, і з китайцями говорили також про це, про те, що неприпустимо використовувати ядерний шантаж. По-третє, закликаємо створити міжнародний механізм контролю і відповідальності за дотримання гарантій безпеки, наданих державам, які добровільно відмовились від ядерної зброї. Тут, до речі, мені здається, міститься один із основних уроків, який треба зробити з порушення Будапештського меморандуму. Тобто це урок стосовно поведінки без'ядерних держав, тих держав, які долучились до ДНЯС, до договору про нерозповсюдження ядерної зброї 68-го року у якості без'ядерних. Що їм робити, коли вони бачать, що гарантії не завжди діють, на жаль. І І ще два пункти. Розглянути можливість надання Україні спеціальних гарантій безпеки разом з можливістю оборонної співпраці з Організацією Північно-Атлантичного договору. Тут була невеличка дискусія, коли розроблявся цей текст, тому що мені здавалося краще сказати ядерних гарантій. Ну, вирішили більш м'яку політичну таку завуальовану форму спеціальних гарантій. І нарешті останній заклик – це до парламентів держав-членів Євросоюзу та НАТО звернутися до національних урядів щодо ухвалення рішення про запрошення України до НАТО та підтримку вступу до ЄС. Тобто ми виходимо з того, що на сьогоднішній день головною безпековою гарантією для нас є вступ в НАТО.